Всім привіт! Монтирую одне відео, там де виконував свої бойові задачі. Відео я це змонтував для тих, кому не нравится моя озвучка, не нравится то, що я попросив донатити по вашому собственному желанию, тобто захотів — задонатив, захотів — не задонатив. Це ваш вибір. Але знаходяться такі люди, которым завжди щось не нравится. Вот. Я це відео скинув друзям, вони подивились, сказали: не опускайся до їхнього рівня, нікому нічого доказувати не потрібно. В принципі, вони праві, так і є. Нічого доказувати я нікому не буду. Кому щось не нравится, просто буду блокировать. Не, вот не нравится, не дивись. Понравилось, хорошо. Ну що, по поводу рибалки. Виїжджав я з ночі, получается, тут. Тут інше місце, тут я ще ні разу не пробував, але клювала риба дуже активно. З утра брала більш-менш така нормального розміру. Ближе дев'яти часам брала вже менша риба, але брала вона ще більш активніше. Брала настільки активно, що я просто познімав колокольчики, щоб взяти спінінг, покидати спінінгом. Потім половив я часиків, напевно, до десяти, собрався, поїхав додому. Использував прикормку я Real Fish Шоколад, та що на ляща. Тоді універсальну прикормку, не пам'ятаю, що за фірма, красного кольору, там на всі види риби білої. Использував горохову кашу. Кожна прикормка показала себе по-різному, а сама краще показала універсальна. Ну, лящ, в принципі, не брав, брав густіра, кляпець. Тому, возможно, вона і свої краще показала. Насадка була, як завжди, черв, опариш. Пофіг бол я не ставив. Ну, не було просто бажання ставити. В принципі, що? Усе як завжди. Номер карточки буду залишати в описанні. По вашому собственному бажанню можете задонатити на развитие YouTube каналу, можете не донатити. Це ваше бажання. Гарного перегляду і підписочка на мій YouTube канал.
О, вона смикає. Гарна покльовочка, дивіться яка. Прозівав. Напевно. Ну, ще посмотрим. Так, тут, напевно. О, подлещик. Це вже щось набагато краще. Іди сюди. Оп. І є.
Ну, в принципі, тільки до третього спінінга дійшов. Але не витягнув. Ні хрена не дає зробити. О, перестав, ладно. Та сидить, он вже дергає. Цікаво, що тут у нас буде. Вроді би зацеп був. Так, щось має бути. О, кляпчик. Доволі хороший. Іди сюди. Є. Покльовочка. Саме вещи несу. Та блін. Сейчас і покльовочку прозіваю з цими вещами. Має бути. Має бути. О. На правий так нормально б'є. Так, що тут? А, тут мелкий. Устірка. Така ладошечка. Тільки дійшов спінінга покидати, вже обратно смикає. Здівається. По-любому сидить уже. Ні, нема. Оп. Сидить.
О, сопротивление якесь таке нормальне. Я думав, лящ. Оказалось просто подлещик. Не, густірка. Хороша густірка. Має бути. Покльовочка на спінінг. І що у нас тут? Щучка. Під берегом взяла маленька щучка. Ну, добре. Оп. На таку силиконочку. Невеличка, грам вісімсот. А вісімсот грам це сто процентів не зачетна щучка. А щоб була зачетна, це п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів це плюс-мінус кіло триста і вище. Так, покльовочка. Вроде би. А чому така маленька? Удар такий був гарний. Не зрозуміло. От. Зразу цей спінінг перевірю, бо на його теж щось клювало, а що? Непонятно. Не успів закинути, а вже щось дригає. Певно, мелочь якась.
Думаю, не спінінга витягнути. Да. О. І. Має бути. Та ладно. Це отак клювало. Так я ж закинув. Только на отом чомусь не клює. По-любому якась мелочь. Так і є. А ні. Трошки крупніше. Вже так надоело ловити, що, ну, клює так клює. Навіть витягувати не хочеться. Але треба. Вона вже там мучається. Пару минут точно. Ого, катушка, що з тобою тільки низька. Ручку хоча б помив. Все, нема? Ще є. Є. Ну, понятно, ваша мелочь. О, починається. Один витягнув, другий вже смикає. І. Ладно.
Носиш. Да, да. Ой, не клювали. Наконец-то. У вас таке бувало, от клює. Ну, уже так задавався її ловити, витягувати цю ладошечну рибу, що простіше зробити отак от. Все. І займатися далі своїми справами. А бувало так, що от зняв колокольчик з одного спінінга, щоб не дзеленчав, починає другий. То що, треба, значить, втягувати, перезакидати, відпускати, напевно, те, що там є, или немає. Зараз будемо дивитися взагалі. Не знаю, вже якось так надоїла вона. Аби клювала більш-менш така путьова, хай одна покльовка в полчаса, там сорок минут. Ну, не таке о. Ну, це ж не риба. Це просто живець все.
А, да. По поводу мест. Всі, ну не всі, но є, які хочуть прям чуть ли, щоб на карті не показати, де я ловлю. Ні, такого не буде. Я їжджу, трачу, шукаю. При тому, що щоб поїхати, я на таксі їжджу, тому що в мене тут машини немає. Щас подійшов, так раз клює. Вот. І я ще сам такого місця не знайшов для себе, щоб ловити. А ловити, ну блін, в таких місцях, де людей тут один на одному сидять, кричать, верещать, непонятно що творять, мені не особо нравится. А так, в межах міста. О, супер. Таке, що в садок кладу. Все. Це поїхати додому, звісно, там можна було б, думаю, відловитися. В тому году там на ямі сів, наплав ляща, нормально ще й клював, такі попадались. Ну, невеличкі, такі до восьмисот грам, але, блін, за день десятка полтора можна було поймати. Але додому їхати це обратно все витрати. Тут уже всі катушки починають ламатись, спінінги вже треба міняти є. Це все гроші. Плюс робота, время. Таке от. Ну, напевно, не знаю. Буду тут. Думаю, оце якось, не знаю, попросити там. Може, хтось буде донатить, може не буде хтось донатить, назбирати на камеру подводну. Привезти гідрокостюм і попірнати в Чернігові, пошукати кормушки. Ну, само собою, конечно, познімати це все. Виложити потім на ютубі. Рибу познімати. Стріляти, напевно, не буду, тому що треба посвідчення, я не знаю, чи буду його робити. Вот. І взагалі навіть не знаю, чи його можна в Чернігові зробити, посвідчення подводного мисливця. А без цього пірнати якось таке собі ризиковано.
І то костюм це ж так ото. Ну, от, допустим, я не вмію судака ловити. Захотілося судака. Взяв костюм, поплив. Получилось знайти судачка, то взяв. Не получилось, ну, значить, без риби. І теж тут получилось, не получилось знайти. Знайти його получается всегда, але розмір різний. От, допустим, до кілограма я судака вообще не трогаю. Навіть у тому році кілушечник і тих не стріляв, бо тому що були по три, по два кілограма екземпляри, тому не бачив смислу брати якогось судачка в районі кілограма. Але його водні люди, вони знали, що його там судачка багато мілкого. Ну, кілограм це мілкий для мене судак, якщо подводною охотою. Ну, суть в тому, що люди знали, вибили його повністю. Так, мало того, що кілограмовий там повибивали, так і побрали і по полкіла. Якщо, допустим, я плавав там, там судака бачив, судака було дуже багато, то потім я плавав, там нічого не бачив. Одного подбитого забрав якогось на два сімсот після того і все. Щучок було до хрена, прям таких в районі двох кілограм. Але теж їх позабирали, клушок позабирали все. Я щуку, ну блін, я не знаю, до трьох кілограм навіть цілитись не буду. Потому що спінінгів в тому году тройки, четверок було. Дай Боже. Це в Чернігові, що мене міста я не знаю, времени мене нету. Куда поїхати, я теж не знаю. Тем более таксі, ну, не, не всегда відвезе туди, куди хочеш. В основному в межах Чернігова тільки довозить, далі вже пішки або на веслах. Течія в Чернігові, конечно, в Десні местами доволі сильна. Вчора я плив проти течії, то я не знаю, час точно потеряв. А стомився, як словами не передати. То особо там не до сна було.
Вітерочок піднімається. О, точно, поки є время. Кое-що хотів глянути. Ні, я не видержав. Ну що, буду збиратись додому. Це як клював, так клює. Сейчас по-быстренькому покажу, що я поймав. Кстати, по времени десять часов і з копійками. десять з половиною. О. Так, і в итоге, що у нас? Точніше, у мене. Да, риби трошки є. Не поспориш. Клювало хорошо. Угу. Сейчас. Пару сек. Ну що, пару кілограм точно є. Ой, пару кілограм, кілограма три. Ну, в принципі, така. Більш-менш. Один подлещик невеличкий. Ось. Ну, кляпчики теж такі нормальні. Ну, в мене один, то не сірка, теж така путьова. Ну, коротше, таке от. Пішов я відпускати. Оп. О, ну, кілограма три точно є, може навіть більше. Напевно, візьму пару рибенят додому пожарити свіжий. І додому. Цього красення теж випущу. Хай пливе. Так.
Да, зняв я, конечно, так собі, не поспориш, але я не спав дві ночі.
Хвостик тоже оставлю.
Я не спав дві ночі, плюс я зразу після роботи поїхав. Я стомлений, виснажений, безсонниця. І тому, ну, я не слідкував, що я знімаю толком, получилось таке собі.
Так, цього точно випускаємо.
В итоге я забрав додому вроді би шість чи сім рибин.
Ну, в принципе, что, оставляю шесть рыбенят.
Остачу все я випустив. Ну, чисто пожарити і все.
семь. Да, ладно, семь рыбин. Ось покусана. Тут такі маленькі зубчики. А тут прям через усю видно, що хапала. І кляпчик такий, ну, щоб нема чим поміряти. Ну, сантиметрів двадцять п'ять без хвоста. Напевно, десь трошка маяка. Ну і все. До следующих вихідних.